Вітаю та запрошую всіх глядачів долучитися до нашої розмови у програмі «Кава-брейк». Сьогодні будемо говорити про інформаційну війну. І до нашої студії ми запросили експерта програми, кандидата економічних наук, доцента, декана факультету економіки та управління Національного університету «Запорізька політехніка» Владислава Королькова. Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю. Я дуже радий, що ви мене запросили, це вже не вперше, і я з задоволенням прийму участь в вашій програмі.
Інформаційна війна – це вплив на населення іншої країни у мирний або військовий час через розповсюдження певної інформації та захист громадян власної країни від такого впливу. Проте лише 15% інформації ми сприймаємо свідомо, а 85% будь-якого інформаційного повідомлення ми сприймаємо в площині несвідомого. Слова формують образ, а образ викликає в нас емоцію, в якій немає місця раціональним міркуванням. Тож сьогодні будемо розбиратися про складову та методи інформаційної війни. Пане Владиславе, ось знаєте, що зараз в Україні йде війна, але війна йде не лише на лінії зіткнення, ще йде така гібридна війна, і однією з складових частин є така інформаційна атака. Скажіть, будь ласка, давайте спочатку розберемося, що таке взагалі інформаційна війна, що це означає?
Ну, інформаційна війна, це так, як і будь-яка інша війна. Вона має свої засоби, своїх бойців, свою мету.
Угу.
Що є метою інформаційної війни? А метою інформаційної війни є мозок наших українців, наших громадян, та й не тільки наших, а, звичайно, всіх людей. Чому так? Будемо розбиратися, як ми мислимо і як працює наш мозок, і чому так виходить, що інформаційна війна може впливати на кожного з нас. Ну, по-перше, якщо розбирати роботу нашого мозку, то є фізична робота, є умственна робота, інтелектуальна робота. Фізичну роботу ми можемо почати, можемо завершити в будь-який час за нашою командою. Так? А можемо ли ми почати думати або припинити думати? Ми не можемо цього зробити, тому що наш мозк працює завжди, і він починає працювати тоді, коли у нас є якесь протиріччя, і він постійно підтримує якийсь баланс.
Несвідомо. Угу.
Для того, щоб швидко приймати будь-яке рішення, мозок побудований таким чином, що у нас є ліва півкуля і права півкуля. Так от, ліва півкуля, вона відповідає за, як би сказати, мислення, за логіку, за логічний висновок. А Права півкуля, вона відповідає за образне мишлення і за пошук якби інформації. Це, як би сказати, наша пам'ять. Якщо порівнювати з комп'ютером, то ліва півкуля – це процесор, а права півкуля – це така асоціативна пам'ять, в якої є дуже багато будь-яких шаблонів. Ну, давайте подивимось, як працює наш мозок. Можна на прикладі слайдів. На цьому слайді ми бачимо лінії. Ці лінії наш мозк сприймає, що вони не паралельні, вони десь мають пересечися. Але якщо ми будемо брати якісь виміри, прибори якісь для виміру, то ми зможемо сказати, що дійсно ці лінії ніколи не пересікуться і вони паралельні. Чому так відбувається? Тому що наш мозок викривляє інформацію. Давайте подивимось інший слайд. На цьому слайді ми бачимо текст. Цей текст, ну, скажімо так, він має багато помилок, він іскривлений, викривлений.
Викривлений, так.
Але наш мозк доприділяє інформацію і дозволяє нам прочесть цей текст, незважаючи на завади. Можна взяти ще одне завдання, більш таке складне завдання, де не тільки букви, а є і цифри якісь, які мають якусь схожість з буквами. Це більш таке важке завдання, але якщо напрячся, то можна прочести і це повідомлення. Це говорить про те, що наш мозок може определяти інформацію і дозволяти виправляти інформацію, а може навпаки, може її викривляти і в залежності від ситуації. Тому інформаційна війна саме направлена на те, щоб скласти в нашому мозку такі образи, які дозволяють в певний час приймати рішення таке, яке треба саме от той стороні, яка почала інформаційну війну.
Пропонує цю. Да.
Так.
Ось знаєте, з інформаційного боку вже Україну готували давно до цієї війни, так? Доходило до того, що створювали штучну інформацію завдяки імітації, завдяки акторам. Ось розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувається оця інформаційна війна?
Ну, по-перше, ну, для того, щоб впливати на масу, на людську масу, а саме в Україні, для України, то є такий спосіб створення такого негативного образу, ну, скажімо, українця, якого треба знищувати. І цей образ, саме інформаційна війна з боку Російської Федерації, була побудована саме на це, орієнтована саме на це. І дуже можна привести багато таких примерів, коли ну, показують Що, ну, наприклад, в Україні розп'яли мальчика. Це ми бачили це. Так? Це от такі от українці, що от вони даже навіть да, такий от негативний образ, який навіть розпинає мальчика.
Погані такі, так.
Потім був у нас такий приклад, коли у нас в Запоріжжі казали, що у нас в школах вчителі, вони вчать учеників знущатись над снігирями, а підкармлювати синичок, тому що снігирі мають окрас такий червоний, а от синички вони жовто-блакитні.
Окрас такий, як російський.
Це фейк. Це фейк. Дійсно, у нас в Україні, особливо в Запоріжжі, ніколи снігирів не було. Але ця інформація, вона орієнтована саме на російську сторону. І можна ще от слайд покажіть, будь ласка. От тут на плакаті написано «Сами сдохнем, а снегирей в обиду не дадим». Тобто, ну, але це на самом деле такого не було ніколи. Тобто, на самом деле, це фото було взято з іншого мітингу, і на плакаті було написано «Путін з нами». Але хтось викривив цю картинку, написав от цей надпис, що да, підлаштував, і потім ця фейкова картинка пішла розповсюджуватися по інтернету.
Підлаштували, так, під цю ситуацію.
І це дійсно створює такий образ, негативний образ українця.
Звичайно.
Ну і взагалі, от якщо починається інформаційна війна, то інформаційна війна завжди сводиться до того, щоб обмежити інформаційний простір і потім в цьому інформаційному просторі впливати на ту публіку, яка сприймає цю інформацію.
Ви знаєте, щоб ефективно протистояти цьому інформативному тероризму, так би мовити, так, ми маємо змогу, ми маємо розбиратися у поданні цієї інформації, як на окремо на людину, так і на суспільство. Ось я знаю, що існують методи впливу, так, інформаційної війни, їх там дуже багато, поділіться, будь ласка. Одні з найвпливовіших – це телевізійні, так, соцмережі, і вони дуже-дуже ефективні.
Так, дійсно, якщо ми побачимо, як проходить зараз у нас інформаційна війна на окупованій території, то з чого починають?
Так.
Починають з того, що обмежують інформаційний простір, тобто, щоб та сторона зовсім не знала нічого про вільну Україну.
Доступу немає. Україну, так.
Потім починають розповсюджувати інформацію через свої канали, включають свої мережі, телефонні мережі, включають свої канали, телевізійні канали, розповсюджують нову грошову одиницю рубль. Ну і так, да, обмежують у гривні.
Обмежують у гривні, у іншій валюті, що у людей немає іншого вибору, так.
І люди, і також в школах зразу ж починають знищуватись над українською літературою,
Культурою.
Повністю викидують ці книжки українські і запроводять саме російську мову. Свого часу ми казали, яка різниця, якою мовою розмовляти. Дійсно, з точки зору теорії інформації немає різниці, якою мовою. Тобто мова є засоб для передачі змісту. Але з точки зору саме ідентичності, української ідентичності, і будь-яка мова, вона формувалась на протязі багатьох сторіч. І саме українська мова, вона теж формувалась на протязі багатьох сторіч. І тому саме має значення, якою мовою ми розмовляємо. І ми обов'язково маємо підтримувати свою мову, свою культуру. І саме росіяни, коли вони заходять на нашу територію, вони знищують всі, скажімо так, елементи української ідентичності.
Так, знаєте, що ось така у них традиція, всі російські ЗМІ націлені на те, щоб знищити українців як націю. Так? Взагалі, у них така є думка, що всі пострадянські країни, вони не можуть існувати без РФ. Ось така думка. І вони це впевнено розповсюджують як на своїй території, і так на окупованих територіях, і намагаються вплинути ще й на наших, так, свідомих громадян. Ось скажіть, будь ласка, дуже великий вплив зараз ще йде через соцмережі. Особливо піддаються підлітки, які постійно там сидять, бо це їх епоха, так, у соцмережах. Як протистояти, ось, як вони впливають через ці соцмережі, як уникнути цього впливу негативного?
Ну, дійсно, треба ну, якби проводити інформаційну підготовку підлітків, тому що дійсно всі зараз сидять в мережах, в соціальних мережах, телеграм-канал, Viber, WhatsApp, все що завгодно, і Інстаграм. І завжди сприймають цю інформацію, яка надається через мобільні телефони, пристрої і так далі. І тому треба розлічати цю інформацію, ідентифікувати цю інформацію. Ну, по-перше, треба знати і звертати увагу, що це за інформація, що є джерелом цієї інформації. Тобто звертати увагу на сам сайт, що це за сайт. Дуже часто ми можемо побачити, що цей сайт якийсь фейковий, і ця інформація, вона не відповідає дійсності. Тому треба всі факти, які надаються, обов'язково перевіряти. Є дуже багато методів, які якби впливають на молодь, тому що подається якась фейкова картинка, і цієї фейкової картинки може бути навіть снимок з якогось фільму, з жахів чи якось іншої картинки. І до цієї картинки буде надаватися інша інформація, яка вигідна саме нашому противнику. І молодь, вона сприймає цю інформацію, і дійсно починається от така от емоційна відповідь на цю картинку. А не треба емоції, треба розбиратись.
Холодний розум, так?
Да, треба знайти, а відкіля ця картинка? І є засоби навіть в інтернеті, це через той же Google можна включити пошукову систему і знайти, а що це таке за картинка, хто є автором цієї картинки, коли ця картинка створювалась, коли вона змінювалась і так і далі.
Так.
І тому ви можете зразу відрізнити, це фейкова картинка, чи це було на самом деле так.
Угу. Отже, головні принципи, які ми маємо розрізняти правдиву інформацію, ні, це принцип перевірки інформації, перевірки джерела подачі так інформації і взагалі якось збрати одну інформацію, іншу і їх, так би мовити, коригувати і вже обирати той варіант, який більше підходить дійсності.
Да.
Ось скажіть, будь ласка, я знаємо, що Росія дуже багато затратила грошей, так би мовити, так, на те, щоб розгорнути таку інформаційну війну. Україна обрала інший шлях, вона йшла демократичним шляхом. Так, ми не вкладали такі великі кошти у розвиток інформаційної війни, і тому, я гадаю і переконана, що зараз Україна підключила ці процеси, так, і ми також починаємо розробляти свої вже такі пошагові кроки до того, щоб ця інформаційна війна, по-перше, була закрита від Росії, щоб ми блокуємо якісь канали, ми блокуємо коментарі, фейкові там сторінки, які пишуть неправдиву інформацію. Що ще Україна робить з свого боку, як вона веде цю інформаційну війну?
Давайте розберемо, як у нас формується, так сказати, парадігма мишлення людини.
Угу.
І коли людина приймає рішення, вона приймає рішення на підставі чого? На підставі своїх знань з одного боку, а з іншого боку, на основанні тієї інформації, яку вона отримала раніше і яка парадігма вже сформувалась у людини.
Так.
І от так мозок устроєн людини, що якщо у нас вже є така от парадигма, яка є фортецею, то мозк наш захищає цю фортецю, і він не допускає інформацію, яка може розрушити цю фортецю. Тому створити таку парадигму дуже просто. Тобто треба подавати фейкову інформацію, подавати її дуже часто, потім підкріпляти її з авторитетних джерел і так далі. І от я так розумію, що у будь-кого є родичі або знайомі в Російській Федерації. І Так ви можете спостерігати, як у них змінювалось відношення до України.
Так, ставлення.
Так? І спробуйте переконати їх.
Якщо вийде, так? <laughs> Нічого не вийде.
У вас нічого не вийде. А чому це так стається? Тому що вже сформована парадигма. І да, вона складалась, вона сформована, і ви нічого не зможете зробити, тому що мозк людини, він відкидає всю інформацію, яка входить в противоріччя з фортецею, яка вже склалася у людини.
Роками вона закладалась.
Як можна у цьому випадку впливати на таку людину? То тільки якщо ми будемо подавати інформацію, правдиву інформацію на протязі доволі довгого часу, і тоді ми можемо переконати цю людину. Ну, саме так і працює зараз інформаційний простір України. Ну, по-перше, ми спробуємо і надаємо правдиву інформацію про те, що на самом деле відбувається в Україні. Ну, навіть можна привести приклад нашої передачі зараз.
Угу.
Тобто наша передача зараз все ж впливає на тобто інформаційний простір, на аудиторію і доводити, як це витворюється у нас в інформаційному просторі.
Певну аудиторію, так.
По-друге, у нас є у нас дуже багато журналістів, ну, наприклад, Золкін. Він створює, ну, как би проводить такі зустрічі з полоненими і, тобто, доводить їх до того, що вони дійсно приймають вже своє рішення і переконуються в тому, що в Україні все добре.
Полоненими, так. Не кинуті. Угу.
Також запрошують з інших держав, з світових держав, щоб могли приїхати, да, могли приїхати сюди в Україну, побачити, дійсно убедитися, що це не фейкові картинки, які там показують, що у нас розбиті дома в Бучі, в Києві і таке інше, а дійсно це так і є, на самом деле це так.
Так. Моніторити ситуацію. Так. Так.
От. І от така послідовна політика, вона дає свої плоди, і зараз навіть зарубіжні джерела визначають, що Україна зараз починає перемагати в інформаційній війні.
А знаєте, тому що ми відкриті. До Росії неможливо приїхати і подивитися, звідки прилетіла ракета, так, чи хто обстріляв будинок. А у нас були ті представники країн, які не вірили, що у нас тут йде війна дійсно, і наш президент запрошував до України, до кожного міста, і міжнародні представники приїжджали, дивилися, і потім у них змінювалася абсолютна позиція. Ось давайте підсумовуючи, наскільки нам важлива світова підтримка саме в інформаційному просторі. Можливо, десь у нас є якесь сподівання, що хоча б там десятий росіянин зможе подивитися, нехай не наші джерела української, так, подачі інформації, можливо, якісь світові, Нью-Йорк Таймс, можливо, там якісь європейські, так, статті чи телеканали.
Ось наскільки важлива ця світова підтримка для нас?
Ну, дуже важлива підтримка, але Росія так просто не здається.
Угу.
Вона починає, якщо вона бачить, що у нас і в інформаційних мережах вже інформація проходить, достовірна інформація, і Росія починає обмежувати. Вона починає обмежувати Телеграм, вона блокує мережі.
Так, блокує.
В Росії вже немає такого вільного інтернету, як в Україні, для того, щоб обмежити доступ інформації ззовні. Ну, але все одно нам дуже потрібна підтримка світового інформаційного простору, і ми будемо продовжувати запрошувати всіх іноземних громадян, представників відомих політиків, і для того, щоб дійсно вони побачили, що є на самом деле в Україні, як відбувається війна, і стали на наш бік.
Співпрацювати. Так. Отже, головне – свідомість. Давайте всі будемо свідомо обирати інформацію, будемо розмежувати правдиву та викривлену інформацію. Хочу нагадати, що до нашої студії ми сьогодні запросили експерта програми, кандидата економічних наук, доцента, декана факультету економіки та управління Національного університету "Запорізька політехніка" Владислава Королькова. Дякую вам, пане Владиславе.
Дякую.
І хочу побажати нам лише гарних новин і, звичайно, перемоги. До зустрічі у новому випуску програми «Кава-брейк».